Ще років 10 тому серед освічених людей вважалося за обов'язкову програму бути обізнаним з працями Михаїла Бахтіна. Це був такий визначний російський літературознавець радянського часу. Оскільки справді освічених людей було не так багато, а решта тільки робила вигляд, але навіть ті, хто робив вигляд, могли щось сказати про карнавальний час. Це визначення Бахтіна. Михаїл Михайлович стверджував, що карнавальний час – це такий необхідний період в житті будь-якого суспільства, коли кожна людина на кілька годин чи днів може відмовитися від жорстких правил, від ролі, яку вона щодня виконує, звільнитися від постійно діючих заборон, нарешті від власного обличчя і просто відпочити, зіскочити з каруселі. Є буквально кілька місць на землі, де традиція карнавалу дійшла до наших днів. Ну, звісно ж, Бразилія, Ріо-де-Жанейро, Венеція. Навіть про Німеччину не всі знають. Але є ще кілька менш відомих карнавалів. Я знаю про Болгарію, там він зберігся у Родопських горах. І в нас, на Буковині, карнавал тут називається «Перебери». Від слова «перебиратися», тобто переодягатися. Детальніше про це Олексій Зотиков.
Коли б сердешна свята великомучениця Меланія Римлянка могла б собі уявити, що день її останнього страждання 13 січня 439 року стане днем чи не найбільших веселощів для народу Північної Буковини, це могло б стати останньою великою спокусою в її страдницькому житті. Але народ сам обирає дні, коли йому плакати, а коли веселитися. Звідси, з Ганиної гори, місця, святого для населення трьох областей Західної України, нам буде краще видно, як приходить свято Меланки, щедрий вечір, щедра кутя, день великого достатку у свою визнану столицю, містечко Вашківці над Черемошем. Вони виходять в той день перед вечором, наче з-під землі, а коли зима справжня, то наче з-під снігу. Вони вийшли з темних глибин мідно-бронзового віку Балкан. Їм може бути і 7, і 12 тисяч років. Вони пережили усіх вашківецьких володарів: Штефана воєводу Молдавського, братів Руситів, Теодора Мустаца, барона Петрино. На них полювали, їм перебивали руки-ноги, але лишалися вони і лишилися зараз дивним явищем переберія.
Напередодні всі вони ще нормальні вашківецькі газди. А десь за добу витягає бізнесмен Микола Равлюк спадкоємну маску, наводить поточний марафет, і ніхто далі не вирізнить, немає його вирізнити. Серед натовпу інших перебраних ведмедів, дідів, бабів, циганів, панів, дівчат. З Маланки на Василя старий новий рік, початок нового циклу, нових сподівань та випробувань. Це велика зміна, більшою за яку буває тільки зміна на ім'я смерть. Тому не дивно, що на порозі великого невідомого людина віддавна прагнула перебратися в одвічну предківську маску, машкару, Мазепу, аби горе злощастя її не впізнало. Сонце сідає за Ганину гору, і на деякий час запановує така тиша, що декому стає чутно, як ворушаться під землею предки. Переберія може навіть не здогадуватись, як небайдуже дідам-прадідам прийдешнє дійство. Адже нащадки уберуться у предківські маски, переберуться в їхні костюми та образи, перевтіляться в предків. Протягом ночі і дня по Вашківцях ходитимуть не тіні забутих предків, а самі ті предки. Першими починають діти, дівчата здебільшого щедрують, оскільки вечір Маланки і є щедрим вечором.
Шанувати, три рази на день поливати, за росу й косу закладати. А в мене коса до пояса, не розчесати, не розплести, хіба ж би її приперезати. А в городі під зілечко лежить Васильчик до лілечко, лежить, лежить та й гадає, що маланочки не видає.
А хлопці тим часом козу водять. Бог знає, скільки тисячоліть козоводству. Адже кістки свійської кози зустрічаються вже в шарах натуфійської культури в Палестині, а це 11 тисяч років. Щоб худоба не переводилася в новому році, кожен газда повинен козоводів пригостити, інакше в нього можуть бути цілком законні неприємності.
Нема що жати, нема чим козу дозимувати.
Близько 10-ї вечора 13 січня Вашківці наповнюються звірячим, пташиним, бог зна ще яким галасом та ревом. Напевне, з цієї ночі взявся увесь ранній Микола Гоголь, бо будь-які колядки – лише невеличка репетиція перебер'ї. Горішній, Долішній, Гнатишин та інші вашківецькі кути традиційно сходяться біля кладки над річкою Глибочком. Коли Глибочок справді був глибоким, кутні переберії, напевне, змагалися у тому, хто зіпхне зустрічний почту річку.
Але й тепер, коли глибочок взимку став курці по коліна, випадковому перехожому може біля кладки зробитися непереливки. Адже Переберії дозволено усе, ну майже усе, крім смертних гріхів. Партія і уряд щороку також готувалися до Маланки. Звісна річ, вона ж забирала усі народні калорії, що мали йти на нерушиме єдинство. Налаштовувалася міліція і дружина, вчителі й чекісти. Єдиний був виняток, коли приїздило кіно. Великий буковинець Іван Миколайчук, хоча походив з сусідньої Чорториї, вважав себе івашківчанином. З тими, хто забороняв Маланку, в нього були власні рахунки.
Бували такі випадки, коли трошечки люди могли випити і десь набешкетувати. Але це дуже рідко таке бувало, тому що ці свята люди любили і старалися, щоб воно було все завжди гарно і в порядку. Навіть був один такий випадок, коли брат Івана Юрко, ну, ходили вони переодягнуті, їх зловила міліція і привела у відділення і кажуть, що от хто, ви ходили всі, значить, переодягнуті, то штраф заплатіть. Ну, всі там, ну, скільки там, по 5 карбованців на той час поплатили, заплатили кожні 5 карбованців і їх відпускали. А Юрко кладе 10. Той дає йому здачу. Він каже, ні, мені здачі не треба. Як це не треба? Він каже, тому що я і на другий рік піду переодягатися і колядувати. Розумієте, так що це людей не можна стримати. Обряди є обряди і, як би сказати, люди до цього звичні. Як можна було такі речі забороняти?
Тодішні батьки народу, ганячи Маланку, офіційно турбувалися про народне здрав'я. Не з того боку заходили іродові діти. Переберія була нагодою хоча б на добу сховатися від морального кодекса строїтеля комунізму. А від нього тоді, здавалося, не можна було сховатися навіть у могилі. Але поступово і ми, многогрішні кіношники, почали розуміти закони Маланки і самі поперебиралися.
Ви Маланочку тут не бачили?
Коли б вашківці одного ранку прокинулися б у Західній Європі, вони швиденько б зметикували зробити з Маланки всесвітній бізнес. Я певен того, що у складі Швейцарської конфедерації це містечко на 7 тисяч душ втрапило б у всесвітні карнавальні каталоги. Нумо, панове туроператори, вмикаймо калькулятори. Оце містечко Лішталь на Базельщині має 4 тисячі душ постійного населення. І на них 18 карнавальних команд, які впродовж року готуються до зустрічі весни. Зустрічати починають за допомогою спеціально підготовлених пожежних команд, які тягнуть усю глупу ніч в отакі двопудові смолоскипи і пересувні багаття. Вогонь сягає третіх поверхів. Туристи накриваються чим доведеться, бо почуваються як у пеклі, і ловлять шалений кайф. За все заплачено, і вони знали, на що йдуть.
Протягом наступного дня містечком шпацірують ті самі 18 команд. Кожної власна інфраструктура, підвал, супергардероб, гараж, типографія, що друкує заклики до громадськості на тарабарській мові. В кожному будинку працює 4-5 кав'ярень та двійко ресторанів. Вільних місць, звичайно, немає. Про фотоіндустрію годі й казати. Порахували. А тепер, коли від себе, я казився разом з усіма, а потім завмирав з негідною думкою. Боже милий, як же воно все до дідька організоване? Бажав своїм такого повного щастя і не бажав. А чому, спитаєте? Далі буде.